Вітаю вас, дорогі друзі, з вами незмінний ведучий Вокер, і сьогодні ми поговоримо про джі сі Game World та до чого тут NON-STOP модифікації, витівки російських свиней, гра RedFall, настільна гра у всесвіті STALKER та що там з Vostok Games. Щоб не затримувати вас та себе, підпишіться на канал та ставте вподобайки. Беріть батони, відкривайте енергетики, а ми починаємо. Останнім часом почало з'являтися багато новин про джі сі Game World, але перед десертом ми поговоримо про модифікації. А першою з них стане модифікації на базі S.T.A.L.K.E.R Anomaly, це S.T.A.L.K.E.R Unrecord. На Reddit з різницею у добу з'явились два відео з цікавими модифікаціями, які беруть ідею надсучасної майбутньої гри Unrecord та роблять вигляд камери не зовсім від першої особи, а немов запис бодікамери, скажімо так, то знаєте, як поліцейських. В одному пості розповідається про те, що використовується для створення модифікацій та що в неї входить. А другий пост ще менше деталей. Просто чотирнадцятисекундний відеозапис, ну, несерйозно, реально якось. І, якщо чесно, це не зрозуміло, чи це два різних проекти, чи це один і той самий. Ну, трошки хай несуть ясність. Але це вже щось цікавеньке. Вдарила блискавка, розвернулись небеса, почались виверження вулканів, навіть виконувач бажань прифігів. Команда українських розробників ті ем ем Team анонсували продовження серії The Dark Legends Episode два. Якщо якимось боком ви не знаєте про модифікацію, то ви багато втратили, але я вам нагадаю, що це серія короткометражних модифікацій з цікавим сюжетом та з виборами, які мають наслідки в подальшому. В The Dark Legends Episode два модороби обіцяють новий авторський рушій ті ем ем Engine, нову зброю та покращену графіку, нові локації та сюжет, атмосферу того самого Сталкера. Ну, взято в лапки, я думаю, ви зрозумієте. Виключно українська локалізація. Я чекаю цю модифікацію з нетерпінням, не тільки що там є мій персонаж, але це не точно. А ще тому, що там короткий, але класний, прикольний сюжет. Що ж, чекаємо з нетерпінням, а ми їдемо далі. До речі, підказка на The Dark Legend Episode один буде вгорі. Далі ми прикотились до гри під назвою RedFall. Ви задасте резонне питання, що це таке? Це гра, яка вийшла на платформі Steam, але там вона має переважно негативні відгуки, та причому ще коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Це стандартне видання, а більш доповнене тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Всі дві тисячі, це майже моя стипендія, йо-майо.
Навіть стипендія тупо не дотягує навіть до стандартного видання. Як так-то? Як запевняли розробники в інтерв'ю, вони надихались грою Stalker, і саме через це воно в сьогоднішньому випуску новин. Надихатись то вони надихались, але от е, якихось хоча б якихось схожостей з Сталкером виявлено ніц не було. Це більш футуристична гра, але критикувати не будемо, ну, тому що, по-перше, я в неї не грав, це занадто дорого для мене, та, в принципі, мені не подобається такий стиль, тому їдемо далі. Нещодавно Русня знову показала своє обличчя, а саме воно було вимазане в лайні. Тепер вони збираються зливати дані Stalker два за донати. За... Ви, вдум... Бля, ви вдумайтесь, за донати. Настільки в них все там погано, що вони вирішують продавати викрадені, повторюю, наголошую, я не знаю, там жирний знак оклику, викрадені дані. Просто треш якийсь, про який навіть і не сильно хочеться говорити. Тому б'ємо по пиці цю свиню та заганяємо в стайню, а ми переходимо до більш цікавих новин. Розробники настільної гри по всесвіту Stalker поділилися першим щоденником розробки та назначили дату початку краундфандингової кампанії. В своєму новому повідомленні розробники польської студії Awake Realms розповіли, що вони близькі до завершення прототипу гри, поділилися декількома фото зі столу і обіцяють ще більше вже дуже скоро. Разом з цим вийшов перший щоденник розробки, в якому провідний дизайнер гри Павел Самборський. Ну і на останок розробки оголосили, що початок краундфандингової кампанії відбудеться тринадцятого червня цього року. Ознайомитись з повною статтею ви можете на їх сторінці за посиланням, яке я залишу в описі під відео. Їдемо далі. Після довгого затишшя ігрова студія Vostok Games виклала пост, в якому вони шукали нових робітників для розробки ей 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 шутер від першої особи на Unreal Engine п'ять, виклавши цілий ряд вакансій: Senior Level Artist, Vegetation Artist, Animation Programmer, ей ай Designer, Material Artist, Senior три ді Environment Artist. Що ж вони там задумали? Можливо, будуть відроджувати Survarium, але в якомусь більш ключі. Хоча там є якийсь таємний проект, над яким вони працювали. Вони навіть десь колись анонс про це робили. Але це вже зовсім інша історія. Тільки я но закінчив робити відео, тобто записав голосове, тут все таке, ну, вже оброблю. І тут вилітає така новина. Vostok Games збирається робити великий ребрендинг. Наразі зусилля української студії Vostok Games спрямовані на розробку нового, але й досі не анонсованого шутеру. Втім, що у квітні двадцять третього року, як виявилось, представниця студії Вікторія Гринкевич на питання стосовно назви, яка асоціюється з російським символом, заявила, що студію очікує великий ребрендинг. Тобто, ну блін, подробиць, звісно, що немає, але зрозумійте, досить викладати новини, коли я тільки закінчу робити відео. Досить! Досить це терпіти. Я вимагаю, щоб новини виходили до того часу, коли я закінчу записувати відео. В мене все. Дякую за увагу. А тепер перейдемо до однієї такої новини, яка не зовсім гарна. А я думаю, багато хто грав в Metro Exodus, але мало хто чув про модифікацію, яка розробляється на цьому рушії – Metro Last Hope. Ця новина більше для тих людей, які про неї чули. Так от, розробка заморожена, тільки не впадайте в паніку, вона заморожена на невеликий проміжок часу. Пов'язано це з тим, що вони пішли у відпустку на літні канікули, так би мовити. А я в цей час працюватиму. Якось заздрісно, але у вас буде час все ж таки, щоб підзбирати кошти на новий П К для гри в цю модифікацію. Їдемо далі. Далеко не відходячи від теми метро, сьогодні поговоримо про ще одну модифікацію, про яку, скоріш за все, ніколи ще не чули. Одна з таких модифікацій називається Life the Ends. Події розгортатимуться в київському метро. Так, в київському метро. У дві тисячі тридцять третьому році. Мод знаходиться в активній розробці та ще не має чіткого сюжету. Дата релізу теж не визначена. Зустріти автора можна у Діскорді Metro точка ю а. Посилання я залишу під відео. Що ж, переходимо до найсолодшої частини цього відео, а саме до джі сі Game World. Я ніколи не сумнівався в них, вони разом з Na'Vi та ем ка Foundation придбали сто авто для зе ес у. І якщо чесно, я навіть одне з цих авто бачив у своєму рідному місті. Я, чесно кажучи, коротше, ситуація описую. Іду я собі таки по парку, вже збираюсь на зупинку, щоб їхати додому. І тут просто через, е, лежачий поліцейський переїжджає це, це сіреньке авто з написом Na'Vi, ем ка Foundation і головним написом S.T.A.L.K.E.R два. Ну, ну, на своїй сторінці, до речі, вони згадали, що необхідно відстоювати незалежність та потрібно допомагати армії. То, коротше, дякуємо нашим котітам. Стоп, що? Олдбой?
Дай Боже, з вами Олдбой.
Та, мабуть, здалося. Недалеко відходячи від теми допомоги Збройним силам, цього разу джі сі долучилися до збору грошей разом з компанією Evo на армію дронів. Для цього розробники передали декілька речей для їх розіграшу на аукціоні, а самі дерев'яні плакати зі підписами розробників і фірмовий мерч, худі та футболка. Обидва лоти забрали дівчата, та вони принесли плюс п'ятдесят тисяч гривень на дроні. Що ж тут можна сказати, просто оплески в студію дівчатам та компанії.
джі сі Game World повідомили, що тепер на сайті Stalker два можна заповнити форму, яка дозволить не пропускати появу фізичних видань магазинів вашої країни. Єдиний момент, який радує, Росії в списку країн наче немає. Ну тут ключове слово наче. Ну, я не спостерігав. Тому єдині фанати в лапках пролітають як фанера над Парижем. Взято, до речі, жарт і цю новину з аномального притулку. По факту, це оновлення не несе жодного фактичного значення, але майте на увазі, якщо хочете предзамовити фізичне видання гри. Новина невелика, але кому подобається Dying Light та Stalker, новина сподобається. джі сі Game World та Technoland запустили спільний бандл в Steam. Bundle Dying Light Definitive Edition плюс Stalker Trilogy. Вже він доступний в цифровому майданчику Steam. Налітайте. Якщо це відео вийде пізніше, його не буде, то не сваріться, тому що через брак часу я все ж таки роблю, коли можу. Вибачте, будь ласка. Я не аномальний притулок, але якщо ви хочете мені допомогти та на волонтерських засадах хочете допомогти в створенні відео, і ви будете вказані як в допомозі, в принципі, я вас буду згадувати у відео. Ну, коротше, ви зрозуміли всі плюси е, YouTube життя і блогерська. Коротше, і плюс у вас буде навички, які вам потім в майбутньому комусь будете пропонувати за гроші, і мені приємно і розвантаження час. Коротше, щось я заговорився. Все, давайте, поїхали далі. Нещодавно виповнилось п'ять років з дня анонсу Stalker два. Я пам'ятаю цей день як сон наяву. Я тоді стрибав, і ніщо мене не могло, ну взагалі нічого не могло мені зіпсувати настрій. Навіть падіння з велосипеда з подальшим ушкодженням себе та велосипеда. Близько до опівночі п'ятнадцятого травня вісімнадцятого року генеральний директор джі сі Game World Сергій Григорович на своїй сторінці у Facebook написав: «Сьогодні, п'ятнадцяте нуль п'яте вісімнадцятого, я офіційно заявляю, джі сі Game World розробляє Stalker два». Та давайте на такій гарній ноті завершимо найкращою новиною з усіх, а саме джі сі Game World на офіційних ресурсах виклала невеличке відео, яке повертає легендарний нон-стоп в гру. Зауважте, що тільки в одній з частин серії був присутній нон-стоп, а саме в тінях Чорнобиля. І в принципі це всі новини на сьогодні. І в принципі за останній тиждень, місяць, чи коли там, з якого часу я почав їх збирати, якщо, ну, коротше, з моменту останнього випуску новин. Дякую вам за перегляд. Ви знаєте, що робити, бо там більша частина мене дивиться не підписаних, і це мені досить не подобається, але я хто я такий, щоб вас, ну, щоб заставляти, щоб ви натисли на кнопочку підписатися. Ну, ну хто ж я такий, так, ну ви розумієте, в принципі. Але якщо ви не здрейфили, то можете натиснути, в принципі. Я не проти. Але Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Цікаві відео, які вам, можливо, якісь історії, я залишу в підказочках наверху. І не забувайте, підтримуйте армію, Збройні сили, саму Україну, любими донатами всім. Тобто робіть все для перемоги. Слава Україні!